Добрий день, хлопчики і дівчатка! Наступила найбільш очікувана пора року і для дітей, і для дорослих. Це зима, тому що взимку мимоволі хочеться вірити у казку. І тому сприяють усі зимові свята. То і Миколая, і Різдво, і Новий рік. Усі люди очікують сніга, свят, подарунків. І природа теж готується до зими по-своєму. А які ж зміни в нас відбуваються у природі? Які зміни відбуваються у живій та неживій природі взимку? А давайте спочатку пригадаємо, а що ж то таке жива та нежива природа? До живої природи в нас що відноситься? До живої природи в нас відноситься все, що народжується, живе, росте, дихає. Тобто то люди, тварини, рослини. А до неживої в нас що відноситься? А до неживої природи в нас відноситься сонце, місяць, гори, земля, повітря, водичка. Тож, які зміни ми з вами можемо спостерігати, наприклад, у неживій природі? Які зміни відбулися взимку з неживою природою? Що ми бачимо? Сонечко взимку у нас високо не піднімається, воно йде низенько над горизонтом і не прогріває повітря. І тому повітря в нас холодне взимку. А дні в нас короткі, а ночі дуже довгі. Земля в нас яка взимку? Вона замерзає, так вона стає тверда і така промерзла. Усі водойми вкриваються чим в нас? Вкриваються кригою, тому що через низькі температури вода замерзає. А які ж зміни відбуваються у живій природі? Що в нас відбувається з рослинами, з тваринами? Ну, по-перше, ті, які трав'янисті рослини, вони ще восени сіють своє насіння, висівають, а сама рослина жухне, в'яне, так і відмирає. Або лишається коріння, якщо то багаторічна рослина, або вона висіває своє насіння для того, щоб воно проросло навесні. Дерева в нас спочатку забарвлюють різними кольорами своє листя, і потім його скидають. І вже взимку вони відпочивають, і дерева, і кущі стоять так і чекають на весну.
щоб знову розпустити своє листя. Тваринки в нас, що в нас роблять тваринки? Деякі в нас впадають у сплячку. Давайте будемо пригадувати, які то тваринки, які в нас взимку впадають у сплячку. То ведмеді, їжачки, борсуки, бабаки. Деякі тваринки в нас, вони змінюють шубку, колір шубки змінюють, так, то зайчики, білочки. Але всі вони утеплюються, і хижаки, і не хижаки, всі на зиму утеплюються, тобто обростають такою більш теплою шубкою. Тож ми бачимо, що певні зміни відбуваються і в живій, і в неживій природі. А зараз давайте повідгадуємо з вами декілька загадок про зимові явища. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Наступна загадка. Я приходжу лише взимку, розмальовую картинку, припадаю на вікно і малюю чисте скло. Я боюся промінців сонця теплих олівців, бо вони мене щипають і малюночки зникають. Про що ж то йде мова? То мороз, так? Коли він взимку малює такі візерунки на вікнах, дуже красиві. Наступна загадка. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Про що ж то мова йде? То бурульки, так? Така замерзла водичка, коли вона капає зі стріхи і замерзає на морозі. Наступна загадка. Взимку скляр прийшов на річку, наче склом накрив водичку. Бавитися там не слід, бо крихкий на річці що? Лід. Тож сьогодні на занятті ми з вами пригадали, що таке жива та нежива природа та які зміни відбуваються у них взимку. Дякую, на все добре.